Тато, а хто створив нашу планету?
Зараз люди по-різному відповідають на це питання, але очевидно те, що необхідно безмежно любити свій витвір, щоб створити таку досконалість.
Наша земля така красива, я так її люблю.
Я думаю, що всі люди на землі її люблять, і кожен вважає, що вона створена саме для нього.
Але я знаю, що люди забруднюють річки, вирубують ліси, роблять боляче нашій планеті.
На жаль, люди практично зруйнували екосистему нашої планети.
Але я не розумію, як можна вбивати те, що любиш.
Так, це важко зрозуміти. Річ у тім, що той, хто створив Землю, залишив нам право вибору, як з нею поводитися. Нам довірили досконалий витвір, мабуть, на нас покладали великі надії.
Але чому люди вибирають руйнувати?
Для людини, крім зовнішнього, існує не менш бурхливий її внутрішній світ. І цей світ дуже важливий. Саме він визначає вектор розвитку людської цивілізації. Уяви, щодня, щохвилини, в будь-якій ситуації дається вибір, який визначає, творитиме людина чи руйнуватиме.
Виходить, якщо наша планета вмирає, значить люди постійно роблять неправильний вибір.
Схоже, що так, і самі від цього страждають.
Але це так просто, лише два варіанти, чому люди вибирають руйнувати.
Коли людина не займається саморозвитком, вона слабка і нею керують емоції. Всього три емоції – страх, жадібність і заздрість – здатні зруйнувати все живе, включаючи саму людину.
Це через ці емоції є війна.
Так, на жаль, люди забули про почуття любові, яке сильніше за будь-яку емоцію і здатне творити неймовірні світи благотворення. Люди програли внутрішню війну, і тому є війна у зовнішньому світі. Ми вбиваємо одне одного і нашу планету, руйнуємо те незначне, що встигли створити. Земля, як живий організм, здригається від болю, обрушуючи на нас потопи, землетруси і урагани.
Вона хоче позбутися нас як паразитів?
Схоже, що так. Думаю, ми це заслужили.
І що, нічого не можна зробити, ми всі помремо.
Рано чи пізно всі помирають. Все в цьому світі кінцеве.
Нам необхідно виправдати покладену на нас відповідальність і довіру, повернути те, що ми отримали у попередню досконалу красу, і тоді зміниться і наше життя. Ми житимемо щасливо у цьому світі і зможемо розвиватися духовно до неймовірних висот.
А як же це зробити, ще не пізно?
Не всі люди програли. Є ті, хто зміг відродити в собі любов, яка знищила в них погані емоції. Зараз вони хочуть допомогти іншим змінитися і змінити наш світ.
А їх багато?
Так, багато. Але щоб зробити насправді великі зміни, повинні брати участь всі.
Але як всім розповісти, що є такі люди, адже земля така велика?
У наш час це не складно. В мережі інтернет інформація поширюється миттєво. Завдяки неймовірній самовіддачі небайдужих людей створено багато відеопередач і великих форумів, де розкрито всю правду про наше суспільство і сказано, як слід діяти.
Я дуже хочу, щоб все вийшло, ми все змінимо, правда, тату?
Звісно, але часу залишилося мало, діяти потрібно просто зараз.